Будь ласка, сэр, іграшкова скриня Данкана. З різдвом тебе Кевіне. Це найпрекрасніший нещасний випадок у моєму житті. Мар. Марв. Hey, nice Гарний будиночок. No Жаль, що без туалету. All right, so Який план? Всі йдуть святкувати Різдво, а ми вилазимо зі схованок. І що? Чистимо касу і спокійно виходимо. Гаррі, це суперплан. Дякую вам. Щасливого Різдва. Переказуйте вітання своїм рідним. Цікаво. Ви купуєте подарунки без батьків. У Нью-Йорку? сер я боюся власної тіні. Це я так спитав про всяк випадок. Дуже відповідально з вашого боку. Дякую. Будь ласка, 23 долари 75 центів. звідки у вас стільки грошей? У мене багато бабусь. Тоді oh. зрозуміло. Well, Мені подобається ваша крамниця. Вона приємно вирізняється з поміж інших. Дякую. Ваш містер Данкен добре робить, що дозволяє дітям гратися іграшками. У більшості крамниць це заборонено. Серйозно так він дуже любить дітей. До речі, всю сьогоднішню виручку містер Данкан передасть дитячій лікарні. Після різдва ми збираємо гроші з усіх касових апаратів. і містер Данкан сам несе їх у лікарню. він щедра людина. Діти приносять йому радість, як і всім, хто їх цінує. Ця двадцятка не моя. Я знайшов її біля нашого гаража. Мій брат досі її шукає. Я думаю, мама не образиться. Віддайте ці гроші містерові Данкану. Лікарні вони потрібні більше, ніж мені. Все одно я витратив би їх на речі, які псують дітям зуби й голови. Це дуже мило з вашого боку. Бачите ялинку? Так. Щоб віддячити за вашу щедрість, я дозволяю вам зняти з неї будь-яку іграшку. Можете взяти її собі. Безплатно? Звичайно. Можна пораду. Будь ласка, візьміть цих диких голубів. Обох? Так, обох. Я вам поясню, для чого. Одного лишіть собі, а другого подаруйте якійсь особливі для вас людині. Бачите, дикі голуби символізують дружбу і кохання. Доки у вас будуть ці голуби, триматиметься і ваша дружба. Клас! А я й не знав. Думав, тільки в пісні так співають. співають. Бо це правда. Дякую. Щасливого різдва. І вам щасливого різдва. Якщо збираєтесь на двір, одягайтесь тепліше. Там морозець. Так, обов'язково.